Я не зможу стати астрологом. Це занадто складно, довго, треба багато навчатись, я нічого не буду розуміти. І взагалі це для когось іншого, для когось більш успішного, ніж я. А я що так? Вивчаю її для себе вже десь біля п'ятнадцяти років. Нічого собі для себе. І взагалі в мене є нормальна робота, на якій я заробляю нормально гроші. Думали про таке? Я знаю, що думали. Я знаю, як багато людей навколо нас якимось чином в твоїй голові та в твоїй реальності не дозволяють тобі професійно реалізовуватися в цій сфері, в цій професії астролога. І тобі здається, що ця професія для когось іншого, але ніяк для тебе, що існують якісь інші жінки, якісь інші люди, більш успішні, більш розумні, більш талановиті, ніж ти, тому ти і не йдеш навчатися, хоча вже п'ятнадцять років хочеш цього. Продовжуєш працювати на роботі, на якій в тебе немає ніякої перспективи. Ти заробляєш середненьку зарплату, ненавидиш свого начальника, відчуваєш постійну втому та ненавидиш неділю, бо в понеділок тобі знову на роботу. Але потайки мрієш колись вийти і змінити своє життя, стати вільною і цікавишся астрологією. Тож, якщо це все про тебе, то я знаю шлях вирішення цього питання. В своєму Highlights «Професіонал» я розповіла чіткий покроковий план, як ти зможеш прийти від свого бажання до своєї реальності. Як ти зможеш прийти від позиції астрологія – це просто якесь ефімерне, нездійснене бажання до того, що ти станеш професійним астрологом, почнеш на цьому заробляти, станеш вільною, зможеш подорожувати, працювати з будь-якої точки світу, відчувати себе у визнанні, побачиш у власних очах той вогник, відчуєш від інших людей визнання та вдячності. Тож переходь у Highlights «Професіонал», там тебе чекає покроковий план, як до цього дійти.